Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу підійшли деякі зі садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали Ісуса, кажучи: «Учителю, Мойсей записав нам, що якби в когось помер брат, котрий має дружину, і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та збудить потомство для свого брата. Отже, було сім братів. Перший, взявши дружину, помер бездітним. І другий, і третій узяв її, і так само всі семеро, жодний не залишив дітей. Усі померли. Останньою померла й жінка. Тож ця жінка у воскресінні кому з них буде дружиною? Бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же сказав їм: сини цього віку женяться і виходять заміж. А ті, які будуть гідні досягнути того віку й воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві воскресають, то й Мойсей виявив біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, адже для Нього всі живуть. Слово Господнє. Улюблені у Христі, брати і сестри, нехай Господь, котрий є Богом, що дає воскресіння, наповнить ваші серця миром. Бо сьогоднішнє слово, яке ми чули, стосується нашої віри в воскресіння. Кожної неділі, кожної урочистості, промовляючи слова символу віри, ми говоримо: віримо в воскресіння мертвих. Але, напевно, що не раз ми задавалися питанням, а в чому сенс нашого життя тут, на землі, і чи є щось після смерті?
Цей євангельський уривок, який ми чули, представляє садукеїв, які не вірили в воскресіння мертвих. Фарисеї вірили, а садукеї ні. І, як ми чуємо, вони приходять до Ісуса і представляють йому таку певну ситуацію, видуману історію про жінку, яка мала сімох чоловіків. І з першим не було дітей, і з другим, третім, четвертим, п'ятим, шостим, сьомим всі померли. Садукеї, які не вірять в Воскресіння, приходять і, розповідаючи Ісусу таку історію, весь час говорять тільки про смерть. Померли, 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 і жінка в кінці померла. І тоді питають, а от при Воскресінні, якщо воно буде, твоє Воскресіння, то котрому з них буде дружиною? Тобто уявляли собі життя після смерті, в яке вони не вірили, таким самим, як і тут на землі. І цей приклад може бути такою пасткою висміювання віри у вічне життя. Тобто ми можемо побачити, як абсурдно виникають певні ускладнення через віру в Воскресіння. І в цій розповіді шлюб представлений як засіб боротьби зі смертю. Тобто завдання подружжя народити, виростити потомство і в них мати своє продовження. Як деякі кажуть, ну так, я помру, але в дітях буду жити, моє ім'я залишиться, якісь добрі справи і все. А що буде зі мною? Жінка тут представлена як така певна власність. О, помер чоловік, другий її взяв, третій як якусь річ. Її роль – продовжити сім'ю, народити потомство. А як це не виконала, ну то теж померла. Можливо, що садукеї, говорячи про те, що нема воскресіння, могли обманювати людей. Розповідати їм такі історії, казати, ну бачите, немає сенсу. Але, обманюючи людей, не могли обманути Господа Ісуса, який приходить з неба і прийшов від Отця, і Він знає, як виглядає це життя у вічності, бо Він його не придумав, Він його створив разом з Отцем і Духом Святим. Тому, приходячи на землю, Він розповідає, послухайте, воно є, воно існує. Ніхто не піднявся на небо, тільки Син людський, який зійшов із неба. У вічному житті та жінка вже нікому не належатиме, бо вона дочка Бога і буде належати своєму Творцю. У Царстві Божому ніхто нікому не належить. Як говорить Ісус, вони рівні ангелам і будуть дітьми Божими, будуть учасниками Воскресіння, бо життя, яке розпочалося тут на землі, воно не закінчується. Сьогодні в книзі Макавеїв ми чули прекрасне це свідчення.
Було в матері семеро братів, і вони піддалися важким тортурам. Вони були схоплені, і цар їх катував, і змушував відріктися від їхнього Бога, змушував їсти ідоложертвенні страви. А вони говорять: що хочеш від нас знати? Ми готові скоріше вмерти, ніж переступити батьківські закони, переступити Божі заповіді. І кожен з них по черзі віддавав життя за свою віру, за свого Бога. Тож і сам цар, і всі, які були разом з ним, дивувалися, дивувалися з того душевного стану юнаків, який був міцним і дозволяв їм іти на муки. Вони самі боялися смерті і думали, що під загрозою смерті вони відрічуться від своєї віри. Але кожен з них визнавав віру, говорячи, ліпше померти від руки людей, коли хтось має надію на Бога. Бо як немає, то треба зберегти своє життя. Якщо воно одне і більше іншого не буде, то треба старатися якимось чином витривати, не загинути. Але він говорить, ліпше померти від руки людини, маючи надію на Бога, який воскресає, воскрешає померлих, маючи ту надію, що Він воскресить нас знову. А до царя говорить, оскільки ти не віриш, то тобі воскресіння до життя вічного не буде. Буде воскресіння, але на засудження. Ми підходимо до закінчення літургійного року. І вже читання такі, які готовлять нас до вічності. Вже через кілька тижнів будемо входити в Адвент, час радісного очікування на друге пришестя нашого Господа Ісуса Христа. З яким серцем ми його очікуємо? Наш непростий час, коли не знаємо, що буде з нами завтра, коли закінчиться ця війна, коли прийде мир на нашу землю, дуже його очікуємо. Про це молимося, просимо Господа, але говоримо: Господи, Ти знаєш, Ти даєш життя вічне. Ісус усвідомлює нас сьогодні, що це вічне життя не було задумано Богом як продовження і збільшення радості тільки цього земного життя. Хтось будував будинок, будував, ну трошки не добудував. Ще один поверх. Помер, ну то може в вічному житті там добудує. Хтось дуже хотів купити машину, назбирав гроші, помер, не купив. Ну то що, може в наступному житті, в вічному житті буде? Ні. Воно зовсім інше. Нам важко його уявити. Але Ісус весь час говорить своїм учням, каже, до чого я порівняю Царство Боже? До чого воно подібне? Ні до чого з того, що є тут на землі. Говорить, трошки подібне до цього, до цього, або до зерна гірчиці, або до закваски, або до чогось іншого. Але воно не таке, тільки подібне. Ісус говорить, що в воскресінні, в житті вічнім, не будуть уже ані одружуватися, ані виходити заміж, бо вони більше не можуть померти.
І шлюб не буде тривати, такий, як тут на землі. Ісус підкреслює безмежну любов Бога до свого народу, до всього людства. І це його відповідь тим, хто цитує певний фрагмент з книги «Буття», говорячи, ти порох і в порох повернешся. Так, так було сказано Адаму. Так, під час похорону людського тіла священник так говорить, ти порох і в порох повернешся. Але, але Бог воскресить тебе з мертвих. Останнє слово не смерть. Останнє слово – це перемога Христа над смертю. Бо Він теж війшов у смерть. Віддаючи своє життя на Голгофському хресті, Ісус помер, був покладений до гробу. І здавалося все. Немає більше надії. І навіть учні розбігаються і тікають з Єрусалима, говорячи, а ми ж так сподівалися, що ось тут на землі Він встановить вічне царство, засяде на троні Давида і буде царювати. Але Ісус говорить і своїм учням, і Понтію Пилату, і тим, які хочуть його почути, моє царство не з цього світу. Тому маємо сьогодні спитати, хіба ми подібні до тих саддукеїв, які не вірять в наше Воскресіння? Павло Апостол говорить, якщо немає Воскресіння, то ми самі нещасні люди. В чомусь себе обмежуємо, стараємося виконати заповіді. Хочеться нам щось зробити, але ми себе втримуємо від цього. Не крадемо, не злословимо. Чому? Чому обмежуємо себе в п'ятницю, піст якийсь? А люди їдять, незважаючи на п'ятницю, м'ясні страви. Навіщо? Якщо Христос не воскресить з мертвих, ми не самі нещасні люди на землі, бо віримо в те, чого не існує. Але говорить Павло, а якщо Він воскрес з мертвих, то і ми воскреснемо разом з Ним. Ми бачимо, що саддукеї – це такі, можна сказати, справжні релігійні атеїсти, невідомо в що вірили. Вони не вірять у Бога, який є Богом живих і мертвих. Це люди, які використовують якісь фальшиві аргументи, щоб присоромити простих і маленьких, щоб внести замішання в серця людей. Багато з них не мали зрілої міцної віри. Ми не маємо до них уподібнюватись. Ті, хто заперечує існування Бога, заперечують сам принцип правдивої людяності. Що робить нас людьми? Наша зустріч з нашим Творцем. Ми бачимо, що атеїзм є основою людського, людського хаосу, коли кожна людина говорить, я буду робити те, що мені подобається, і не обходить мене ані інша людина, ані жодні Божі заповіді.
Людство відразу тоді починає керуватися якимись тваринними інстинктами, а тільки загарбати побільше, нагребти і потім казати: о, можу користатися, ніхто мені нічого не зробить, бо маю багато грошей, від всього відкуплюся. І від суддів, і від в'язниці буду жити собі довго і щасливо аж до смерті. А скільки, людина, скільки тобі відміряв Бог, хіба знаєш? Усе втрачено тоді, коли втрачаємо Бога, втрачаємо цю надію. Сьогодні багато тих, хто називає себе християнами, уявіть собі, не вірять у Воскресіння і вважають, що життя закінчується смертю. Провадили таке опитування серед християн Європи. І дивна річ, багато тих, які приходять кожну неділю до костьолу, до храму Божого, приходять до сповіді, до причастя навіть. Бо багато хто вже не сповідається і не причащає, та ще якось так ходять автоматично, але вже до таїнств не приступають. Так от, багато тих, хто називає себе християнами, говорить, а я не вірю в Воскресіння. То це як? То що це означає бути християнином і не вірити в Воскресіння? Це абсурд. Хтось говорить, я професійний водій, а де твоя машина? А у мене її ніколи не було. А права маєш? Ні. Але я водій професійний. То як? Звідки? Хто тобі сказав, що ти професійний водій? Ось воно. Говоримо, ми християни, то християни передусім ті, які вірять в Божого Сина Ісуса Христа і вірять в те, що Отець Його воскресив з мертвих. Чи я вірю в живого Бога, в Його присутність, в те, що сьогодні Господь є серед нас. Бо Ісус говорить, де двоє або троє збираються в ім'я Моє, а нас тут більше, ніж двоє і троє. Збираємося в День Господній, щоб визнавати Його воскресіння і перемогу. Збираємося, щоб молитися до Бога живого, до, до кого ми тоді заносимо наші молитви? Кого просимо про помилування? Чому молимося за померлих, якщо не віримо в воскресіння мертвих? Ось воно. Віримо, визнаємо нашу віру і просимо, Господи, зміцни її. Не можемо пояснити, як виглядає воскресіння мертвих, ми не були цього свідками. Не можемо сказати, як виглядає життя в Царстві Небесному. Але можемо сказати, ми довіряємо нашому Господу і тим, кого Він прийняв до свого царства. Тому першого листопада молилися, дякуючи Богу за всіх святих в небі, за наших святих заступників, за їхню братерську допомогу, бо не один раз і не два досвідчували цього і Божої любові, і заступницької молитви, і Божого прощення. Не якийсь просто мертвий ритуал і марновірство, а наша молитва і жива віра наближають нас до Бога.
В Одіссеї Гомера, в тому стародавньому творі, описується, як Одіссей одного разу пропливав через острів, де були сирени. І вони своїм співом обманювали і заманювали моряків. І на березі острова було багато кісток, тих, які почули їх спів і вийшли на берег. Якщо ми навчаємося жити в дусі віри, то нас не повинні звести якісь речі, якийсь голос сирен, який нас заманює. Не повинно нас відірвати від Бога те, що обіцяє нам якесь щастя тут на землі, добробут, багатство. Не повинно нас заманювати те, що обіцяє легку наживу і спокушає. Ісус говорить, де ваше серце, там і ваш скарб. І Бог прагне, щоб наше серце було близько нашого Господа. Бо Він в своєму серці має місце для кожного з нас. Ми не знаємо сьогодні і просто не можемо знати, як воно буде після нашого Воскресіння. І тому хочемо відкинути якусь цікавість таку непотрібну щодо того, як це буде, де, коли і чому. Скоріше, сьогодні ми повинні турбуватися про те, як відповісти на цю безмежну Божу любов, як намагатися бути вірними Божій волі кожного дня. Те, про що говорить сьогодні Павло Апостол, звертаючись до нас. Бог наш Отець, який полюбив нас і дав вічну втіху і добру надію, нехай утішить ваші серця, нехай зміцнить вас у всьому доброму ділі та слові. Добре наше діло – шукати волі Божої і її виконувати. Добрі слова, коли несемо світу надію, коли нам говорять, все пропало, ось, кинуть на нас якусь бомбу і все закінчиться. А ми говоримо, ми люди мирні і молимося про мир. Ми, діти Божі, молимося про те, щоб воля нашого Небесного Отця виконалася тут на землі, як і на небі. Павло Апостол говорить, брати, моліться за нас, щоб Господнє Слово поширювалося і славилося, щоб царство Його проголошувалося по всій землі, щоб і ми сьогодні визволилися від невідповідних і злих людей. Бо віра є не в усіх. Чому є зло? Бо бракує добра. Чому є та ненависть? Бо бракує любові і прощення. Чому є така невіра в серцях людських? Бо, може, мало тих, які живуть Словом Божим і вірою в Ісуса Христа і її проповідують. Тому сьогодні ми, як Божі діти, покликані до того, щоб самим зміцнювати нашу віру в воскресіння нашого Господа, бути правдивими апостолами Ісуса Христа, апостолами Його любові. І завжди пам'ятати, що Бог не є Богом мертвих, а живих, адже для Нього всі живуть.